Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні сьоме квітня, отже, сьогодні святкуємо свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Чим я вас всіх і вітаю. Бажаю всім родинам міцного здоров'я, миру в нашій країні і лише благих вістей. Про свято Благовіщення говорити багато не будемо, оскільки цей матеріал вже можна знайти у попередніх відео. Лише нагадаю, що за прикметами, якою погода буде на Благовіщення, такою вона буде і на Великдень. Якщо на Благовіщення достатньо холодно, то ще можуть бути ранкові морози. На це теж слід звернути увагу і поки що одягатися тепліше. Давайте пригадаємо, чому ж свято називається Благовіщенням, тому що саме в цей день Пресвята Діва Марія отримала благу вість від ангела, що саме вона народить Сина Божого. І через дев'ять місяців на Різдво дійсно народився Ісус Христос. Йшли в церкву. На Благовіщення люди йшли в церкву, службу і освячували сіль. Цю сіль використовували дуже заощадливо, обережно, тому що вважалося, що вона є дуже сильною і навіть здатною зцілювати деякі хвороби. Цей день заборонена майже всяка робота. Існує прислів'я, що на Благовіщення пташка гнізда не в'є, а дівка навіть косу не плете. А ми, готуючись до Великодня, а він уже зовсім близько до нас, вже майже через тиждень, тому що в цю неділю у нас вербна неділя, нагадую, що саме цього дня в церкві освячується верба, пригадуєте, ми про це говорили, про вербові гілочки, які також мають лікувальні властивості в цей день. Дивіться ще раз відео і за бажанням можете навіть зробити штучну вербу, якою можна прикрасити наш інтер'єр. А ми сьогодні, готуючись до свята Великодня, створимо привітальну листівочку. Причому вона не буде дуже складною, і ви можете залучити своїх молодших братиків та сестричок до роботи разом з вами. І виглядати наша великодня листівочка буде таким чином. Це у нас буде отакий от зайчик з таким пухнастим хвостиком. І крім того, що це у нас листівка з привітанням до Великодня, це ще й не валяшка. І зараз я покажу, як вона працює. Це от така листівка не валяшка.
Таку листівочку ви зможете привітати і близьких родичів, і друзів. Думаю, що такий милий, веселий зайка буде до вподоби всім.
Для роботи нам буде потрібен кольоровий та білий тоненький папір ксероксний, так, по два аркуші помаранчевого, білого і один зелений. У мене світло-зелений, можете взяти будь-якого відтінку. Так, клейчик, маркери або олівці, або навіть можна взяти фарбу, якщо немає, ножиці. А далі циркуль, лінієчка для того, щоб зробити круглі форми. Якщо немає циркуля лінійки, можна замінити, і мені так зручніше, на форму більшу і меншу. Ця у мене діаметром сімнадцять сантиметрів, а менша одинадцять сантиметрів. Приступаємо до роботи.
Починаємо з того, що обводимо нашу більшу форму на помаранчевому папері. Пригадуємо, щоб економніше було, так, бо шматочки ми теж зможемо використати. Прикладаємо до края, до края паперу. І обводимо. Так, вирізаємо. Вирізаємо дві частинки відразу. Далі беремо білий аркуш, вводимо також дві детальки білого. Далі нам треба зробити дві лапки. Якщо клей у вас ем, тоненький, то для лапок буде замало. Якщо в мене вийде діаметр три сантиметри. Так. Як ви бачите, я складаю вдвоє, щоб таких деталек має вийти чотири.
Так. І робимо великі вушка. Також на половинці промальовуємо вухо. Так. Далі можна приклеїти, вирізавши з іншого кольору, або розгорнувши зараз ці вушка, промалюю серединки. А чому я їх розкрила, а не відразу склею? Для того, щоб не передрукувалося на іншу сторону. Коли промалювали, бачите, як віддруковується на зворотньому боці. І ми його зараз заклеїмо. І весь цей бруд перекрили. Друге так само робимо. Що ми робимо далі? Роз'єднаємо біленькі ці частинки і приклеїмо до однієї з них вушка, точніше їх нижні краєчки. А потім перекриємо другою частиною. Угу. Так, поки що таким чином беремо те, що буде верхом, отаким у нас. Але поки що не, при... не будемо клеїти, а тільки промалюємо оченята, носик, ну, вусики. Так. Склеюємо лапки. І великий круг.
Згинаємо навпіл. Так, бачите, який у нас такий хитунчик вийшов. Um, тут також, мабуть, треба було спочатку підписати, потім підклеїти. Але підписати ж ми можемо і ручкою, так, не обов'язково вже фломастером. З Великоднем. Або Христос Воскрес, так? І тепер ми малюємо а, такі тоненькі полосочки, щоб нагадувало нас морквочку, так? А, морквочку зробили. Давайте приклеїмо зайку. І беремо лапки, приклеїмо їх з двох боків, наче зайка нашу цю морковочку тримає. І е, тепер промалюємо на лапках такі як когіточки, так? Отако. Тепер зробимо зелене листя. Ну, у морквочки воно таке, як гостреньке, так? Давайте спробуємо зробити його також гостреньким. Так, і за бажанням можна з синтепону або з вати, або помпончик навіть зробити. Невеличкий такий хвостик. Так, так, так. Все. Дивіться, і от така листівочка, каталочка у нас вийшла. За бажанням можете додати чи бантика на вушко якесь, чи якусь прикрасу зробити з камінців. Тут уже яким буде політ вашої фантазії.
Трошки поправили вушко, і от так він у нас гайдається. А ззаду у нас також є сюрприз. У нас є от такий пухнастий хвостик, який також можна потрогати, помацати. Так. Ну все, на цьому ми роботу завершуємо. До нових зустрічей!